Давай перейдемо на Молдову, тому що там будуть зараз парламентські вибори. І от я собі подумав, ми завжди говоримо, війна нинішня – це війна логістики. В принципі, завжди війна – це логістика. А прикинь, що зараз робить Росія? Вони на наших найближчих партнерах, на найближчих сусідах, вони фактично намагаються ізолювати Україну, якраз перекрити на всю логістику.
Так.
Тобто, от то, що зараз будуть вибори в Молдові, і то, що реально зараз проговорюється, є ризики виграшу в проросійських сил. І Майя Санду сказала, президентка Молдови, що якщо виграють проросійські сили в парламенті, а вибори там двадцять восьмого числа, тобто вже цього тижня, то Росія може використати Молдову як плацдарм для наступу на Одесу.
Ну, десь, очевидно, я тут з політтехнологічної точки зору вказую на те, що наразі це є її е, технологічне рішення, щоб активізувати свого виборця, зокрема і виборця за кордоном, зокрема і свого виборця, який привів її е, до перемоги на президентських виборах, тому що вона зараз займає друге місце, в тому числі Молдавані, Ваня Люленов з Ліги сміху.
Типа молдавані, які не живуть в Молдові.
<laughs> Тобто є питання в тому, що дійсно мають активізуватися виборці і всередині країни, і зовні країни. Це ключове, і вона це грає зараз на них. Але вона робить це правильно і коректно, тому що на сьогоднішній момент як може Росія використати Придністров'я? Треба якимось чином туди завести війська. Як сьогодні ти завезеш туди війська? Чорним морем, яке ми контролюємо його західну частину, неможливо. Ми нейтралізуємо. Тобто треба якимось транзитом провести велику кількість військ. Літаками, ще якось. І сьогодні без співпраці з офіційним Кишинівом цього зробити неможливо. І якщо вдасться те, що Росія зможе переламати хід виборів в Молдові, а вони вже це робили величезними силами, неодноразово вже величезні кошти блокувалися, які мали йти на провокації проти Санду. А, і якщо офіційний Кишинів стане на підтримку Росії, тоді Росія зможе через Молдову спокійно довести контингент військ на Придністров'я. Тоді вони це зможуть зробити. На сьогоднішній момент це логістично для них неможливо. Логістика Молдови сьогодні по наш бік барикад. Якщо стане повністю країна там проросійською, чи це можливо виключно з парламентських виборів? Ну, це парламентська республіка, але і позиції президента Санду, вони посилилися, вона як президентка є сильною. Але якщо там зараз які розклади, от ти, ти вивчав, тридцять приблизно, шістдесят на сорок, грубо кажучи, шістдесят відсотків на користь російських сил.
Угу. На користь російських сил.
Що поки по опитуваннях, і як показала нам Румунія, останній тиждень зараз виборів дуже рішає.
Ну, це по, по, по опитуваннях, по рейтингах, подивимося, да. Угу.
І є всі шанси, що така активна, проактивна політика Санду може допомогти. І нам точно треба нам допомогти, якщо ми можемо, без втручання, але з якоюсь допомогою, допомогти активізувати того виборця, можливо, тих людей з Молдови, які живуть в Україні, щоб вони підтримали сьогодні е, діючу проєвропейську позицію країни, і точно не дозволити того, щоб ми е, були в цьому оточенні. Тому що, дивись, Угорщина, Словаччина, е, Білорусь, зрозуміло, там тут навіть не говоримо, і Польща, яка зараз з Навроцьким ні туди, ні сюди, ну це загроза.
Та? От, і, насправді, насправді, дивись, вони нас намагаються взяти таке дипломатичне кільце.
І якщо ще Молдова додасться, це буде дуже погано. Оперативне оточення.
Оперативне дипломатичне оточення, логістично-дипломатичне оточення, вони нас намагаються взяти. В будь-якому випадку Одеса – це наш дуже важливий хаб для торгівлі, для зброї, для всього. І...
Ну, без Одеси е, нам дупа. Ну, відверто.
Та, ми не зможемо ні пшеницею торгувати, нічим.
Економіка наша, та, на сьогодні ще наша економіка якось виживає завдяки саме портам і Чорному морю і виходу. Якщо нам відріжуть е, море, ну, ми будемо в великій біді.
Румуни залишаються. О, до речі.
Лишаються румуни. Ну, дивись, і з Польщею не все так однозначно, знаєш, тобто, але там будуть е, ці бігати, з, е, перекривати кордони.
Румуни. Ну да.
Як тільки вони відчують, що це серйозно вплине на логістичні спроможності, росіяни проспонсорують е, незалежні профспілки, да, які на кордоні вже будуть стояти і махати своїми фурами.
Треба просто на мить навіть хочеться замислитися. Коротше, по Молдові е, сценарій, сценарій дуже серйозний, дуже важкий.
Треба допомагати. <laughs>
До речі, і росіяни, насправді, вони ж бачать, що відповідь на заяви Санду про те, що е, вони можуть, ну, росіяни можуть використати Молдову як плацдарм для наступу на Одесу, росіяни розгортають, і вона цим зрозуміло, що мобілізує свого виборця, росіяни розгортають іншу спецоперацію, направлену на свого проросійського виборця, які вже зараз росіяни поширюють меседжі про те, що насправді Захід, от ви ж подивіться, як Захід включається зараз в вибори, вони хочуть окупувати Молдову, позбавити її незалежності і так далі, і тому подібне. Тому тут, блін, я дуже сподіваюся на те, що вистачить глузду в молдаванів не обрати проросійську владу. А про це ми дізнаємося вже двадцять восьмого числа, двадцять восьмого вересня, там парламентські вибори, де поки що за опитуваннями лідирують проросійські сили, їхня коаліція, скажімо так, десь шістдесят на сорок, от як Андрій озвучив. Ну, шістдесят на сорок це можна подолати.
Це можна подолати. Це, це робочий варіант.
Але, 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 але це стрьом. Це стрьом насправді.
Це стрьомно.
І це, до речі, от повертаючись до початкової теми, так, про те, що Європа загралася в своїх бюрократичних е- демократіях.
Демократії. Європа загралась демократію.
Е- Європа загралась багато в чому. Коли поки, поки Штати гарантували безпеку впродовж сімдесяти років після Другої світової війни, чилили, відпочивали.
Аби чилили, курили. Мені це, знаєш, такі стара Європа, не дарма кажуть стара Європа. Це як пара пенсіонерів, яка вже просто собі попиває коктейльчики, курить цигарку, вино. Десь таки, знаєш, набережна Греції чи Італії, чи Іспанії. Отак себе почувала Європа, коли за цю безпеку закривали Сполучені Штати. А так не буде.
Да? Да, да, да. І, і, і знову ж таки, і грали в демократію, де кожен, кожен член вирішує, що можна, де, умовно кажучи, ну, можна заблокувати будь-яке рішення, можна його е, Якщо не блокува-, не заблокувати остаточно, то блокувати на протяжності якогось часу, постійно гратися в затягування процедур, не ухвалювати санкції. Я навіть по санкціях, от якщо ми говоримо там про так званий тіньовий флот Росії, я нещодавно прочитав інформацію, що вже там під п'ятсот суден заблокували загалом санкціями наші європейські партнери, але це не заважає Росії просто купувати нові судна для використання.
Так.
Просто е, е, судно X заблоковане, давайте купимо Y.
Це як, знаєш, газету «Формула» заблокували, зробили газету «Формула плюс».
Mm.
Все, будь ласка.
Ну, то, то так от воно працює.
Прості такі двоходові обходи цих схем. Ну, але це витрати.
Отак от воно працює.
От, принаймні, це додаткові витрати і навантаження для росіян. Але вони розуміють, що вони інвестують.
ГУР е, великі е, такі прогнози давав на цю осінь, що в поєднанні з е, ударом по українських фронтах, які все ще не можуть, слава Богу, розгорнутися росіян, і це завдячуючи нашим далекобійним ударам, нашим силам оборони, росіяни дуже великий контекст будуть спрямовувати саме на інформаційно-провокативні такі операції, і це ми якраз таки бачимо. Це починаючи від виборів в Молдові, продовжуючи двадцятьма е, шахедами на території Польщі, ну, типу дронами е, літаків НАТО, дрони над Стокгольмом, Осло і Копенгагеном. Тобто росіяни будуть дуже великий контекст робити саме на такі інформаційні провокації. Це я, ну, я маю, так скажемо, таку інформацію від, від Головного управління розвідки.
сто відсотків.
І от е, у цьому контексті Путін, типу, він ще більше продає цього страху. У них напередодні був Радбез Російської Федерації, де росіяни заявили про те, що вони типу, будуть задавати ударів, вони не будуть реагувати на всі ці, скажімо так, виклики, які протиставляє їм Європа, що вони готові до бойових дій, що вони е, готові до виходу. Вони влітку цього року вийшли з договору про як там, нерозповсюдження ракет середньої і малої дальності, а зараз вони продовжили трішечки так мораторій на ракети середньої дальності, що вони їх не будуть переміщати і розташовувати поближче до країн Альянсу НАТО і загрожувати їм. Ну, але загалом, загалом, типу, рішення Радбезу Російської Федерації демонструє словесно, принаймні, ескалацію.